Жулянська місцева кінокомпанія «Знай наших Фокс» пропонує вам. Ну що, знову всім, друзі, доброго ранку. Продовжуємо відеоогляд монтажу автоматики приводу розпашних воріт Похон СВ-250 виробництва Чехії. Так? Сьогодні в нас друга частина цього відеообзору. Перша була присвячена, власне, чисто механічно, так сказати, кріпильним роботам по монтажу кронштейнів, там, електрокабеля стаціонарного, що веде від стовпа, який біля воріт, і до будинку, щоб подати напругу до щитка керування приводом, напруга 220 вольт, мережева, стандартна. Сьогодні ми будемо, власне, вже друга частина цього відеообзору присвячена самим електромонтажним роботам, підключення всілякі. Так? Під'єднання приводів до щитка, зразу встановлення самого щитка, тоді приводи будемо під'єднувати, тоді вже будемо ставити сигнальну лампу, там фотоелементи. І все це разом в кінці кінців повинно бути випробовано. Настроєні всякі установки там, відповідні час відкриття, закриття, там затримка, бо дві створки, одна трошки раніше у нас називається привід один, одна створка раніше закриватися повинна, друга із деякою затримкою, трошки пізніше, там на декілька секунд. Це все треба буде на щитку, там, на платі автоматики настроїти, відповідно виставити всі ці значення, параметри, відрегулювати, щоб все працювало як слід, як і задумано. Так, розібрали щиток, верхня кришка у нас знята, так. Будемо зараз дивитися, тут групи є контактів, низьковольтні і стандартні, там де 220 заходить, привід, щоб підключити один, другий. Приводи у нас, до речі, живляться вже не 220, а там напруга менша, порядка 36 там, до 40 вольт. Ну так задумано виробником. Головне, зараз тут треба буде засверлювати отвори додаткові і електротехнічні такі ущільнювачі, називаються вони сальники, зараз я їх покажу. Так, провода будуть заводитися у корпус щитка, всі необхідні підключення, всі шнури кабеля, за допомогою цих спеціальних сальників. Виглядають вони ось отак, наступним чином, ось така штучка, так. Там ущільнювач є, резиночки, оці сальники от так будуть туди вкручуватися, так, всередину там отвори просверляться, і через них вже будуть пропускатися всі необхідні нам електричні кабелі.
Отже, щиток уже встановлений, так, зараз з нього знята кришка верхня, захисна. Це ось ще тут така штучка, це якби щоб працювала система через Wi-Fi. На будинку там роутер стоїть, так? І додатково встановимо, під'єднаємо сюди, там провід буде спеціально ще заходить. Жилка з'єднання із автоматикою. І тоді сигнал від роутера, який на будинку, Wi-Fi роутер, там воно білий такий видно, да? Біля балкону, на стовпі цегляному. І він покриває той сигнал, ну, більше навіть, ніж територія всього двору прибудинкового. І от сюди до воріт вертаємось зараз назад, де щиток. І ось оце буде приймач у нас. І за допомогою цих всіх налаштувань можна буде дистанційно, навіть перед тим, як господар виходить з будинку, так, вже можна через додаток зі смартфону, через Wi-Fi, через цей роутер послати команду, і ворота заздалегідь відчиняться. Поки людина спуститься, бо будинок там вище, там є як перший поверх навіть на висоті більше, ніж метр, метра півтора від землі, там ще цокольний поверх є. Так, поки людина спуститься з ганку, дійде до воріт, а вони вже будуть відчинені. Поки машина буде виїжджати, ворота вже будуть чекати в відчиненому положенні. Так, друзі, глядачі, робота в нас, так як вона йде на одні руки, так, майстер сам працює, не в бригаді, нема помічників, то зразу так, робиться, робиться щось там, один, два, там, три якихось там види технологічних операцій, а потім потрошку це все знімається. Не виходить так, що зразу онлайн під час саме якихось там прикручувань, там, приклепування, не знаю, там, підключення проводки, там ще чогось. Я так роблю, знімаю. Зробив шматок, потім і зняв звіт, так би сказати, що вийшло в результаті. Значить, дивіться, на даний момент, коли знімається зараз черговий відрізок другої частини процесу монтажу автоматики розпашних воріт чеського виробника Pochon SV250, так? Зверху у нас закріплений такий шест дерев'яний, там провід пішов від лівого приводу. Напруга, до речі, був неправильний переклад зроблений з чеської на українську, не той рядок перекладений з інструкції. Напруга живлення виходить 24 вольти, не 36, там я казав до 40, казав 36-40, а воно 40 Вт в привід потужністю. Напруга 36, це трошки там інша клема є. Там трансформатор стоїть понижуючий і різні є напруги. Так от, на приводи саме подається по 24 вольти і потужність приводів по 40 Вт кожен, так, що правий, що лівий. Щиток, до нього під'єднані провода, білий, білий, це йде перекидка, шнур зверху від лівого приводу, воно він пішов угору і там воно натягнуто на дерев'яний той шест, який коло стовпа, до якого прикріплений лівий привід, ну, на рівні стовпа, так?
Ось така система 4 метри від землі. А тепер чорний заводський короткий провід, десь пів метра, виходить із правого приводу, так, напрямик у щиток заходить у нас. А білий — це та перекидка, що до лівого приводу. Вліво так само пів метра рідного чорного кабеля, а тоді він у мене там з'єднання спеціальне і переходив в білий, воно видно, да, і пішло. Вгору, вгору, вгору і туди. Повітряним мостом, так скажемо. Я ж кажу ще раз, висота від рівня землі, від проїзду і до того місця, де вже паралельно землі провід пішов до стовпа, 4 з хвостиком метри, що цілком достатньо. Так, що ще зроблено? Поставлений спеціальний упор, зараз покажу башмак резиновий, гумовий. З башмаком обов'язково треба було повозитися, там на потужних дюбелях він туди вкручений. Тому що ворота повинні і в зачиненому положенні надійно фіксуватися, упиратись, і в відчиненому. А для того, щоб вони фіксувалися у відчиненому положенні на максимальний кут 110 градусів, який дозволяється по інструкції, забиті були такі металеві штирі декоративні. Це той, що напроти лівого приводу, а інший у нас штир той, що напроти правого привода. І коли, зараз покажу, ворота, коли у нас зачиняються, тобто відчиняються, да, максимальний кут обмеження, він заданий, ось, зараз, все, упор, уперлась половинка, це права стулка. Кут обмежений максимально тим, що далі не пускає кронштейн. І там, де привід сам, оце потовщення, да, циліндричне, де електродвигун там з редуктором розміщені, тут уже, ну, нема куди упреться. Ворота не дозволяє відкривати ця система, цей механізм на кут більше, ніж 110 градусів. Тому саме враховуючи ці всі конфігурації, кути, відстані, і були забиті ці кронштейни в потрібному місці. Так, засверлено перфоратором із розміром цієї насадки ударний такий, свердло ударне, спеціально по бетону, 20 там його розмір, 20, так, двадцятка. І так же само ця сторона. В результаті ми отримали надійні такі дебелі упори, їх нічим уже з місця не зрушити. У бетон воно туди глибоко зайшло, і так якщо воно фігурне, там трохи має такий переріз не прямий, а якби закручений, спіралю йде.
Отака ось у нас вийшла система. Зараз будемо під'єднувати на дальньому кінці до електрокабель живлення стаціонарного 220 вольт вилку. Для випробувань в розетку зразу підключимо, а тоді вже зробимо стаціонарно до розпряд коробки. Так. І сигнальну лампу встановимо. Так. І будемо на щитку, відкриємо коробку, цю верхню кришку, і будемо робити налаштування там затримки, час відкривання зразу правого приводу, перший він якби у нас, а потім з затримкою, по-англійськи delay, да? Друга створка, друга половинка воріт повинна відкриватися, того, що він тут все така планка, так, упорна, коли вони зачиняються, ще впирається права половинка, впирається в планку, яка зроблена суцільно із рамою лівої половинки. Так? І тому права, вона доходить, так, і туди впирається. Права свою, тепер зрозуміло, що вона повинна сама по собі відкриватися раніше трошки, а ліва за цієї планки, так, ліва буде з затримкою. Час відкривання буде скориговано на щитку керування, де плата електроніки цієї автоматики. Ще поставлений приймач від Wi-Fi роутера. Так, Wi-Fi роутер, там я казав, раніше його змонтував, був на будинку, такий воно білий, високо, метрів 7-8 від землі, 7,5, десь 8, де балкончик другого поверху. Цей Wi-Fi роутер дає сигнал такий надійний, потужний, який покриває територію навіть більше, ніж двір цей при будинку. І ось сюди воно, да? Ось. Раз роутер, то білий передатчик, це все чорненький маленький приймач, його антена може в різні положення крутитися. Туди, ось отак, сюди, ну, щоб краще піймати сигнал, якість прийому сигналу. З'єднається він кабелем відповідно спеціальним, що там збоку такі місця, откуда вивести кабельок, і піде сюди в щиток. Буде з'єднання і все. І людина, ще навіть не вийшовши з будинку, вже бере свій смартфон і відкриває відповідні там налаштування, де в неї Wi-Fi можна дати команду по Wi-Fi, щоб ворота відкрили заздалегідь, ще навіть коли людина не вийшла з будинку. Що дуже зручно. Така от виходить системка. Так, трошки відзвітую, що вже зроблено. Наступні такі кроки. Значить, встановлені у нас фотоелементи на стовпи, ну, по боках воріт, так. Відповідно, з боку правого приводу і щитка керування цією автоматикою всією. Це у нас приймач, тому що від нього треба 4 жилки, ну, 4-жильний кабель там, щоб зекономити матеріали. Близько там до щитка, там десь метра по півтора треба такого кабеля. Ну, вирішив там два двохжильних кинуть. А на іншому боці, там де лівий привід, відповідно лівий стовп воріт. Стовп, до якого ворота на завісах прикріплені. Так, і ось у нас передатчик. Передатчик все на все живиться двохжильним кабелем.
Такі це штуки по-англійськи infrared, так? Система безпеки, фотоелементи. Пішов ось так змійкою. Пішов, пішов цей кабель вгору, вгору, вгору. А там я його кинув на той же ж дерев'яний шест, чи як сказати, дрин. Колишні перила якісь з якогось, можливо, будинку розібраного. Так, воно пішло там разом із чорний провід, це ж від цього ж фотопередатчика, так, двожильний. Він обвиває білий провід, по якому йде живлення на лівий привід, так. І таким чином у нас виходить чорно-біле кіно. Ну, а далі там воно на стовп, і вже із стовпа від цього ж, від щитка, тільки в зворотньому порядку, від щитка буде йти по стовпу оця лінія, цей чорний кабель перерізом, ну, дві жилки по 0,75 мм квадратного, так? Тобто по три чверті. І пішов. І оце ж, де закінчується він на тому боці. Оце в нас один елемент теж. Другий, я вже казав, від передатчика промінь буде направлений інфрачервоний на приймач. І коли людина або автомобіль якісь будуть в кого наміри через ворота намагатися проскочити, не зрозумівши, що вони вже хтось інший подав сигнал на зачинення. Наприклад, дві людини приїхали, одна десь на декілька хвилин раніше іншої, там, або хтось пішки ще пізніше після когось прийшов, або хтось на машині заїхав. І ворота вже той, хто перший приїхав, із середини з двору подав команду на зачинення. І почала працювати система ця вся, приводи. А тут хтось спішить з вулиці зайти, чи машиною під'їхав. І щоб для безпеки цього всього, щоб не стукнуло ні людину, не вдарило, ні машину там, не пошкрябало корпус, фарбу, щоб не було ніяких травм, і зроблена буде ця система безпеки, фотореле.